Сьогодні ми говоримо про те, що корупція під час війни нікуди не зникла, а розквітла іще з більшою силою. Спортсмени, які мали привертати увагу до війни в Україні, нагадувати про Україну за кордоном, відстоювати нашу честь та гідність на міжнародній спортивній арені, змушені платити десятину тренерам і керівництву. Чому так відбувається? Люди, які працюють у цій сфері, у цій системі, розказали нам, а, власне, про те, як вибудована тут вертикаль.
Вітаю ще раз. Всі спортсмени паралімпійці, які були в Ріо, які зайняли медаль, віддають десять відсотків зі своєї медалі. На що я сказав, що я ні з ким про це не домовлявся, я про це не знаю і платити цього не буду. Було ще дві-три розмови, де він наголошував, що навіть Наталя віддавала свої десять відсотків. Було, що потім дивись, я свої теж віддав десять відсотків, казав тренер. Але я сказав, що ну, гроші я вже витратив, купив собі квартиру, в якій буду жити, тож грошей більше немає, я не маю що віддавати. Ну, а що тренер сказав, окей, на наступний вже рік, в сімнадцятому році, вже, звичайно, я виграю чемпіонат Європи, чемпіонат світу, мій перший чемпіонат Європи та перший, другий вже чемпіонат світу. А, і, і ось так він каже, все, зайшли гроші, давай десять відсотків, там було п'ятдесят тисяч за чемпіонат Європи гривень і сто тисяч гривень платили за чемпіонат світу. Тож десять відсотків з цих сум він забирав, як тільки заходила премія, звичайно, і казав, що відвозив Зайцевій Олені в, у місті Дніпро керівнику інваспорту.